Закрийте очі на мить і уявіть, що завтра ви прокидаєтесь з повною впевненістю. У вашому житті все складається найкращим чином. Не тому, що ви знаєте майбутнє чи маєте всі відповіді, а тому, що прийняли рішення діяти так, ніби життя завжди на вашому боці. Коли ви входите в цю версію себе, починає відбуватись справжня магія. Більшість людей живуть у страху й сумнівах. Вони залишаються в старих моделях мислення, що тримають їх на місці. Але якщо ви слухаєте ці слова, значить, ви готові до нового шляху, до життя, де ви дієте не зі страху, а з довіри до самого процесу. Є одна закономірність: найуспішніші та найщасливіші діють так, ніби все завжди складається правильно, навіть коли вони не бачать як. Згадайте моменти, коли щось у житті не пішло за планом: робота, стосунки, бізнес чи здоров'я. Завжди є два варіанти – впасти у відчай або сказати собі: можливо, саме це відкриває мені новий шлях. Це не наївний позитив, а віра в те, що кожен досвід – частина більшого плану. Коли ви починаєте дивитися на життя через цю призму, стрес зменшується, рішення стають яснішими, креативність зростає, а життя перетворюється на пригоду, а не на боротьбу. Це не означає сидіти, склавши руки. Це означає діяти з натхнення і довіри, а не з відчаю. Тоді ви ризикуєте там, де інші зупиняються. Ви бачите можливості там, де інші бачать перешкоди. Подумайте, кожна невдача лише готувала вас до більшого. Неприйнята робота привела до кращої, завершені стосунки відкрили місце для нових, проблеми зі здоров'ям навчили краще піклуватися про себе. Все, що виглядало як поразка, насправді було підготовкою. Уявіть, що у вас є помічник, який знає більше, ніж ви, і організовує все у вашому житті так, щоб вести вас до найкращого. Іноді його дії виглядають як затримки чи помилки, але насправді він прокладає шлях до більшого. Так працює життя. Так, ваші обставини можуть бути важкими, але всі, хто досяг значущого, проходили моменти, коли здавалося, що все проти них. Різниця в тому, що вони не здавалися. Вони реагували з довірою, а не з відчаєм. Вони переставали питати, чому це зі мною, а починали питати, для чого це мені. Цей зсув у мисленні змінює все – від біології до психології. Ви спокійніше приймаєте рішення, краще спите, стаєте привабливими для можливостей і людей. Але це не одноразове рішення, це практика. Легко довіряти, коли все добре. Справжнє випробування приходить тоді, коли темно й невизначено. Саме там ви відкриваєте, хто ви є насправді.
В успішних людей були різні кризи – бізнес, стосунки, здоров'я. І в той момент вони не здавалися та зміцнювали віру в те, що все складається правильно. Вони обирали друге, і саме це стало точкою їх відновлення. Ті проблеми, які здавалися кінцем, стали фундаментом для нового рівня. Коли ви дієте так, ніби все складається, життя перестає відбуватись з вами і починає відбуватись через вас. Ви стаєте творцем, а не жертвою. Ви бачите проблему як можливості, завершення як новий початок. Це не пасивність. Навпаки, це сміливість більше ризикувати, інвестувати в себе, любити глибше, довіряти більше. І тоді ви стаєте магнітом для людей, подій і ресурсів. Найголовніше – ви даєте собі дозвіл мріяти ширше і хотіти більшого. Ви перестаєте грати дрібно і починаєте грати на повну силу, бо знаєте, навіть якщо все йде не так, це все одно веде вас туди, де вам потрібно бути.